В Ірані вперше сказали, що насправді сталося з їх ядерними об'єктами після ударів Сполучених Штатів Америки. Але Пентагон поки не дає офіційної оцінки наслідків своїх атак. Дізнаємося у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Іран офіційно підтвердив, що його ядерні об'єкти були серйозно пошкоджені у результаті авіаударів США. Це перші подібні заяви Тегерана на тлі дедалі більших суперечок про те, наскільки сильно бомбардування вплинули на атомну програму Ісламської Республіки. Як заявив речник Міністерства закордонних справ Ірану Ізмаїл Багаї, ядерні об'єкти країни сильно пошкоджені, пише Блумберг. За його словами, атаки стали не лише військовим актом, а й порушенням міжнародного права і договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Водночас Пентагон поки що не дає офіційної оцінки наслідків. Однак, за даними розвідки, удари могли не зачепити основні елементи підземної інфраструктури, такі як, наприклад, центрифуги. Це суперечить заявам адміністрації президента США Дональда Трампа, який на саміті НАТО назвав операцію знищенням ядерної програми Ірану і піддав сумніву аналітику розвідслужб. Голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі зазначив, що пошкодження на цьому об'єкті можуть бути дуже значними. Ізраїльська комісія з атомної енергії заявила, що удари США та Ізраїлю суттєво відтермінували можливості Ірану зі створення ядерної зброї щонайменше на кілька років. Тим часом президент США Дональд Трамп анонсував важливу прес-конференцію про американські удари по Ірану. Вона відбудеться сьогодні, двадцять шостого червня. Міністр оборони Піт Гегсет проведе важливу прес-конференцію в Пентагоні, щоб відстояти гідність наших великих американських пілотів, написав президент США у своїй соцмережі Truth Social. Він знову звинуватив видання сі ен ен і Falling New York Times у тому, що ті поширили фейкові новини про те, що ніби ядерна програма Ірану не була повністю знищена. У ніч на двадцять друге червня нам стало відомо, що американські війська Вразили об'єкти іранської ядерної програми в Ісфахані, Натанзі та у Фордо. Держсекретар Марк Рубіо заявив, що США поки що не готують нових операцій проти Ірану. Також він сказав, що впродовж ще кількох днів ніхто не знатиме, чи перемістив Іран частину своїх ядерних матеріалів до удару Америки. Телеканал Сі Ен Ен публікував статтю з посиланнями на американську розвідку про те, що військові удари США по трьох ядерних об'єктах Ірану минулими вихідними не знищили основні компоненти ядерної програми країни і, ймовірно, лише відкинули її на кілька місяців назад. Удари нібито серйозно пошкодили лише надземні споруди, зокрема енергетичну інфраструктуру об'єктів та будівлі, що використовувалися для перетворення урану на матеріал для виготовлення бомб. Тим часом президент Трамп у неділю натякнув на можливість зміни влади в Ірані. двадцять четвертого червня Трамп заявив про перемир'я між Ізраїлем та Іраном. Голова Білого дому висловлював сподівання, що воно стане постійним. За даними ЗМІ, важливу роль у врегулюванні зіграв Катар. Пізніше Трамп заявив, що і Ізраїль, і Іран порушили умови припинення вогню, здійснивши атаки після крайнього терміну припинення бойових дій, який був встановлений на двадцять четверте червня.